Доброго дня! Вітаю вас на своїй кухні і готуватиму сьогодні звичайнісіньку мойву. Дуже смачну рибку, але обов'язково треба правильно вміти її приготувати. Здавалося б, що ж таке мойва? Ну, взяв, підсмажив та й годі. Але ні. Дуже не люблю, коли мойву смажать із нутрощами. Отже, я обов'язково відрізую голову і прибираю все чорне, щоб ніде нічогісінького не було. Моя мойва білесенька така. І тільки тоді, коли ми будемо її смажити, вона не матиме запаху. Отже, я підготувала мойву. Підсолила її, взяла дві цибулинки, отак покришила, кріп і небагато солі. І залишила так десь на двадцять хвилин, на півгодинки, щоб вона трішечки підмаринувалася. Уже запаху риби навіть на столі не, не відчуваєш. Цибулька і кріп прибрали будь-які запахи риби. Навіть тоді отого чорного взагалі не буде відчутно, якщо отак підготувати мойву. І так постояла мойва у нас двадцять п'ять хвилин, і я починаю її смажити. Спочатку розігріваю сковорідку і викладаю мойву. Мойву обкачую в борошно і складаю, щоб потім усю разом покласти на сковорідку. Рибку я, звичайно, ще притрушила трішечки куркумою. Отак усю рибку я помаленьку обкачую борошном і викладаю на сковорідку. Я виклала рибку хвостиком от одного, головою туди, другий хвостиком, головою і хвостиком. Бачите, як викладаю правильно. Тоді в сковорідку зайде більше рибки. Ось сюди на мою сковорідку вмістилося чотириста п'ятдесят грамів вже почищеної, обробленої риби. Смажимо рибку на невеликому вогні і недовго. Тільки трі... Вона дуже ніжна, тільки трішечки підсмажилася, і ми її перевертаємо. Буквально, щоб не пересмажити. Нам корка дуже не потрібна, адже ми вже не такі молоді.
А краще з'їсти ніжненьку, смачненьку рибку. От ми таким чином смажимо рибу, абсолютно ніякого запаху немає рибного. Не потрібно відкривати ні квартирки, нічого. Йде дуже приємний аромат. І коли вже рибка пожарилась з обох боків, ми не забуваємо, що в нас залишилася цибулька, яку ми теж викладемо сюди в рибку. І тепер вже аромат такий, що не передати словами. Получається дуже ніжна, дуже така гарна, смачна і м'якенька риба. Ну, дуже хороший рецепт, одним словом. У кінці приготування обов'язково спробуйте одну рибинку на смак. Можна чуть-чуть її підсолити. І погляньте, яка вона получилася, апетитна, ніжна, не пересмажена. І тільки так я раджу готувати мойву. Можна подавати до будь-якої каші, можна з огірочком. І раджу всім приготувати мойву саме за таким рецептом. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалося вам отаке приготування мойви, будь ласка, поставте лайки.